Summertime girl. The world lights up when she walks into the room. Yeah, sure enough, she's gonna take away the gloom. She never complains, even when it's raining. She's a summertime girl. She's a summertime girl.
Привіт шанувальникам Bratz! Я Alex Russo, і сьогодні ми поринемо в світ блиску, гламуру та ностальгії. Пам'ятаєте перший повнометражний мультфільм «Bratz стильні та модні»? Культовий анімаційний фільм, який переніс нас у сповнену моди пригоду. Уявімо, чи є можливим переробити його після пройдених двадцяти років? Так би простіше сказати, перезапустити його знову. Випущений у дві тисячі четвертому році, «Стильні та модні» був першим фільмом Bratz, який познайомив нас із неймовірною четвіркою Хлоєю, Ясмін, Сашою та Джейд у їхньому прагненні завершити шкільний проект. У фільмі присутня яскрава анімація, захоплююча музика і стильні персонажі. Фільм підкорив серця мільйонів. Але як би ми не любили оригінал, технології та анімація пройшли довгий шлях з того часу. Ви уявіть, стільки пройшло часу з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік, рівно двадцять років. Уявіть собі, Bratz стильні та модні з зображенням Ультра ейч ді, покращеним дизайном персонажів і ще більш сліпуча мода. Ремастер може принести новий рівень магії цій улюбленій класиці. Подумайте про можливості: плавніша анімація, деталізованіші середовища та навіть ефектні звукові доріжки. Наші улюблені Bratz могли б виходити на подіум із ще більшою яскравістю, а їхні особистості могли б сяяти яскравіше, ніж будь-коли. Я вважаю, що перероблена версія може познайомити Bratz із цілим новим поколінням, водночас давши шанувальникам часу свіжий спосіб відчути магію. І з розвитком потокових платформ доступ до такого ремастера може бути легшим, ніж будь-коли. Але справа не лише у візуальних ефектах. Основне повідомлення про дружбу, самовираження та впевненість залишається вічним. Тим паче у Bratz це дуже чітко виражено. Перероблені стильні та модні міг би посилити ці теми, зробивши їх ще більш резонансними в сучасному світі. За допомогою штучного інтелекту я створила досить таки багато зображень варіанту логотипу, але вам покажу декілька з них.
Everybody now, time to show the whole world what we're all about. We the girls with the passion for fashion. Ooh, bratz, we'll always be there for each other. Ooh, bratz, yeah, styling how we feel.
Talking about best friends, yeah. Together we can do anything. Oh, gotta plan the dream, take a chance and believe, make it real.
Отже, шанувальники Bratz, що ви думаєте, чи хотіли б ви перероблений мультфільм «Стильні та модні»? Дайте знати в коментарях нижче. І не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Залишайтеся стильними. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
So good, dancing on the air, it feels so good. Nothing can compare.